Є місця на мапі України, куди не доходить луна війни, але саме там її закінчення вже давно передбачили. Минулої осені, серед мряки і дощів, я піднімався карпатськими стежками до старого кам'яного обійстя в селі біля кордону, де вже понад півстоліття живе старець Єхим. Йому під сто років, говорить рідко, але коли вже мовить, кожне слово стає наче камінь у воді. Довго ще кола розходяться. Ходи, хлопче, неси чай, не барися, бо маю сказати тобі таке, що серце стисне, а сказати мушу. Бо прийшла та година. Я сів навпроти нього біля палаючої грубки. Він мовчав п'ять хвилин, дивився у вікно, ніби через нього бачив не ліс, а щось більше, інший вимір. Було мені те відкрито восени, як перші приморозки впали, почав поволі. У ніч на Покрову, коли небо було ясне, а зорі тремтіли, наче душі загиблих, я не спав, молився. А потім вона прийшла. Постать у білому, світла, як сам ранок. Вона мовила не устами, а думками. Запам'ятай, коли впаде Покровськ, війна завершиться. Я втямив, що мова про місто на Донбасі. Покровськ. І старець ніби прочитав мої думки. Так, саме те місто. Не Київ, не Харків і не Донецьк, а Покровськ. Бо він – вузол кармічний. У ньому зійшлися нитки страждання, надії і планів тих, хто веде цю війну з темної сторони. А там, хлопче, не просто місто. Там була зустріч ворожих голів і їхніх темних духів. Ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли все почалося, саме в околицях Покровська було дано обіцянку. Якщо до цього міста дійдуть, значить місія виконана. Вони не розказували про це нікому, але їхній культ, старий і темний, залишив слід. Який слід? Покровськ, як міст між старим Донбасом і новим. Там мала зійтись остання кров, але не зійшлася, бо Україна вистояла. І тепер це місто – ключ. Коли воно впаде, не тому, що українці слабкі, а тому, що той самий центр команд ухвалить рішення здатися. Вони скажуть «завершено», але скажуть це з Москви, не на фронті. У сновидінні мені не просто показали, як все стане. Старець дивився кудись у глиб вогню. Мені дали відчути ту мить. Я був там душею. І скажу тобі, то була глуха тиша перед громом, над землею густа сивина. Осіннє небо над містом Покровськ, свинцеве, важке, неначе небо перед бурею, але буря вже не гримить, а завмерла. У повітрі застиглий страх, як у передсмертний момент, коли навіть звуки замовкають.
Бачив я, як колона російської техніки зупиняється посеред дороги. Стоять. Відкриті люки, мотор ще працює, але ні один солдат не виходить. Начальник кричить у рацію, мовчання у відповідь. І тоді приходить наказ із верхів, переданий не по лінії фронту, а через вухо, канал спецзв'язку. І слово там таке: оголошуємо завершення, місія виконана, зупинити вогонь, вивести активне військо. Не відступ, не капітуляція, а таке хитре: місія виконана. Але в серцях воїнів по той бік спустошення, бо вони самі не вірять, що це виконано. Вони чекали тріумфу, контролю, захоплення, а отримали порожнечу. Один із офіцерів, молодий, кричить: «Це все, за це ми вмирали». І я бачив, як він зриває шеврон, кидає у багнюку, сідає на землю і мовчить. Це не сцена, це пророча картина кінця. А далі дивне. Російські безпілотники зависають у повітрі і падають, наче хтось вимикає мережу зверху. Відключення супутникового контролю. Все стає глухим, ніби осліплим. А це не атака, це наказ згори. І саме цього дня в Москві закриті кабінети, спецнаради, чорні костюми. Вони розуміють, зараз або станеться внутрішній вибух, або треба зупинити гру. Показати, що вони досягли мети, пояснює старець. Але мета була не територія, а образ сили. І цей образ тріснув, бо Покровськ вони не змогли взяти ані силою, ані духом. Він просто зупинив війну самим своїм існуванням. І в ту ж ніч, коли прийшов цей наказ, гримнуло тричі. Але не грім дощу, а містичний звук. Один над Покровськом, другий над, над Києвом і третій над Карпатами. Саме тут, де я сиджу. І тоді з лісу вийшов птах, чорний, з білими крилами. Він сів на моє вікно, подивився мені в очі, і в думці почув я. Настав момент. Ворота закриті. Світ вступає в нову добу. Далі було страшніше, не зовні, а всередині. Бо з тисяч ворожих вояків половина почала не просто мовчати, відмовлятися, відмовлятися, вбивати. Вони стали ставити питання. Чому ми тут? Навіщо далі стріляти, коли нам сказали все? Чому ми повинні вмирати, якщо цілі досягнуто? Це початок кінця тоталітарної машини. Бо вона може триматись на страху, але не на абсурді.
І С З Ч, резерви, ті, кого готували до зими, вже не приїдуть. Бо матері, дружини, навіть генерали почнуть ховатися. Десятки тисяч не прийдуть на пункти збору. Почнуться втечі. І не тільки з фронту, з самої ідеї війни. І ось тоді, хлопче, навіть Кремль збагне. Вони більше не ведуть війну. Вони просто існують у спробі не втратити обличчя. Україна ж, вона відчує не перемогу, а відповідальність. Мир буде не святом, а викликом. І це теж частина пророцтва. Що ти маєш на увазі? Збільшення виробництва зброї. Уряд відчує, тепер ми маємо шанс стати сильними. І станемо. Бо усі рани – це не слабкість, а пам'ять. ЄС прийме швидко. Але не з жалю, а з розрахунку. Бо в Україну потечуть інвестиції, бо всі зрозуміють, ця нація тримається. Почнуться пошуки нових союзів, навіть ті, хто колись був далекий, Латинська Америка, Африка, Азія, захочуть мати з нами справу. А в Росії? Хм, там почнеться гниль із середини. Бо коли народ бачить зраджену армію, починає питати. А коли питати не можна, тоді кричать, а потім валять. Не дивися на це як на місто. Дивися, як на точку. Коли впаде Покровськ, не фронт зламається, а завіса. І правда, яка ховалася, вийде на світло. Все буде раптово. Жодних довгих переговорів, жодної перемоги на папері. Просто зникає спротив. І приходить новий світанок. Цей день вже написаний. Він у цьому році. Не пізніше осені. Після нього буде багато радості, але й багато викликів. Бо мир та це не просто тиша, це нове будівництво.